Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Даринка. Сьогодні я вам розкажу погоду. У Тернополі 7 грудня протягом усього дня погода буде похмурою. Вночі очікується дощ зі снігом. Температура повітря вдень плюс 2 градуси тепла, вночі 0 градусів. На Тернопільщині 7 грудня хмарна погода. Протримається весь день, уночі буде сніг, вранці, вдень та ввечері, без опадів. Температура повітря вдень плюс 5 градусів тепла, вночі 2 градуси морозу. Привіт, Христинка!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.